Марширують вже повстанці, як давно колись стрільці, сяє зброя їх у сонці, грає усміх на лиці. Хто живий, в ряд ставай, здобувати, визволяти рідний край. Хто живий, в ряд ставай, здобувати, визволяти рідний край. Тільки зброя дасть нам волю, гей, юначе, не барись, в тихих водах ясні зорі знов засяють, як колись. Хто живий, в ряд ставай, здобувати, визволяти рідний край. Хто живий, в ряд ставай, здобувати, визволяти рідний край. Вже не буде ворог лютий розпинати нам братів, не вливатиме отрути в чисті серця юнаків. Хто живий, в ряд ставай, здобувати, визволяти рідний край. Хто живий, в ряд ставай, здобувати, визволяти рідний край.